Кістка, да? Яка не черепна кістка, да? Нижня щелепова. А дві нижньощелепові кістки, вони зростаються, заберіть оце, не треба його. Ось є у нас. А ну давайте ще одну кістку. Ще, ще одну.
Де тут челюсть собака має бути.
Не бачу я жодних тварин. Бігом ідіть.
Оце?
Ага. О. Нижня щелепова кістка. Ось мандибуля. А дві кістки з'єднуються між собою, але з'єднуються, що ми бачимо. В одних тварин безперервно, щільно при допомозі кісткових клеїв. А в одних приривчасто, що скрутили нитку і зв'язали спеціально.
Угу.
Да? І утворюють нижню щелепу мандибуля. Тому ми кажемо, що в черепі є верхня щелепа, максиля. Основу її складає верхня щелепова кістка, звідси й отримала верхня щелепа назву максиля від основної кістки, яка лежить в основі верхньої щелепи, ми кажемо, лицевого відділу черепа. Бо верхня і нижня щелепа, вони утворюють лицевий відділ голови тварини.
Ви.
А верхня щелепа, вона ще й утворює лицевий відділ черепа. Назва походить верхньої щелепи від основної кістки, яка знаходиться у цій щелепі. Да? Максиля, максиляре ос. Через що і верхня щелепа отримала назву від основної кістки, яка її утворює, максиля, верхня щелепа. І нижня щелепа, мандибуля, яка відносно рухома відносно верхньої.
Черепа.
Ось я отак беру і їх з'єдную, ці дві що, частини.
Стіни.
Череп
І нижню.
і нижня щелепа. Але бачите, нижня щелепа, вона з'єднується з чим?
Зв'язку.
Із кісткою черепно-мозкової порожнини,
А, череп.
Нині.
нейрокраніума. Якою кісткою? Відростком, яким виличним вискової або скроневої кістки, на якому є суглобова що ми кажемо, поверхня, яка знаходиться на суглобовій фаціс артикуляції.
Поверхня.
На виличному відростку ця поверхня покрита суглобовим хрящем.
А нижня щелепа? На нижній щелепі є суглобовий горбик, ось він. Він теж гладенький. В результаті чого утворюється, ми кажемо, суглоб, який з'єднує нижню щелепу із мозковим відділом черепа. Він називається висково-щелеповий.
Повий.
Від назви кісток, які його утворюють, артикуляція темпоромандибуляре. Завдяки цьому суглобу, а це теж переривчастий тип з'єднання, нижня щелепа рухається відносно верхньої, верхня нерухома. Нижня щелепа опускається, піднімається вверх, повертається в сторони навколо верхньої при подрібненні їжі і формуванні кормової грудки в ротовій порожнині у тварини. І ми будемо про нього говорити, що це суглоб, бувають вивихи, бувають переломи при травмах механічних, а вам треба буде діагностувати і ставити його на місце, цей суглоб.
На.
Да. Складний двохвісний єдиний суглоб у ділянці голови. Двохвісний всі вони будуть, або багатовісні суглоби будемо давати по виду руху класифікацію, або одновісний, а це двохвісний складний. Бо між цими суглобовими поверхнями іще знаходиться вставка всередині суглоба, в порожнині. Волокнистий хрящ, або ми кажемо суглобовий диск.
Мгм.
Він у цьому суглобі виконує ресорну функцію, так як меніски в колінному суглобі. І ми його побачимо, коли будемо вивчати аж нерви голови. А там у мене є препарат, де я вам його покажу, цей суглоб. Ви побачите все. Але чи так от, нижня щелепа вона утворена двома кістками. Нижня щелепа os mandibula. А яка ж будова кожної кістки? От нижня щелепова кістка складається з тіла. Ось воно, бачите, я веду прутиком по цей період. Корпус os mandibula.
Мандибуля.
Да? А друге гілка. Ось воно, ось воно. Ramus mandibula. Межа між ними називається кут нижньої щелепи. Що він? Бачите, жорсткість на ньому, да? Angulus mandibula. Дві частини тіло і гілка. А що ми бачимо на тілі? А на тілі теж розрізняють дві частини корпус мандибули. Кутня частина, все, pars malaris. І друга частина різцева.
І має таку ж пошти будову, як і різцева кістка верхньої щелепи. Pars incisiva. Межа між ними, ось дивіться, отвір я запихаю, да? Підборідковий отвір, foramen mentale, тобто межа між кутньою частиною і різцевою. А це все є тіло. А що ми бачимо на кутній частині? Є дві поверхні. Ось одна, ось друга. Да?
Угу.
Латеральна поверхня, або вона ще називається щічна.
Медіально.
Чого? Бо сюди кріпиться щока від верхньої щелепи до нижньої. І щока, вона приймає участь у утворенні защічного простору переддвер'я рота. Вивчимо її будову, коли вже будемо вчити м'язи голови <clears throat> і будову ротової порожнини. Щічна поверхня, facies buccalis, медіальна язична. Бо тут лежить і повністю займає всю ротову порожнину язик, lingua або глоса. Є два краї, дорсальний, що я по ньому веду, бачите? <clears throat> Він називається альвеолярний margo alveolaris, бо тут є альвеоли для кутніх зубів. Залежно від виду тварини, їх є шість або сім, як і на верхній що щелепі. І є беззубий край margo interalveolaris, який переходить аж на різцеву частину. Але він є не в усіх видів тварин. Він є в коней, да, о, я приложую, завдяки цьому ми можемо легко сюди впихати руку, доставати язик, міцно тримати, витягувати назовні, ложити її ось сюди, себе не вкусить, і проводить частково обстеження ротової порожнини при дослідженні, при обстеженні тварини використовуємо фіксацію. Але додаткове є середовище вставляється між щелепи, ще клин Байера називається. О, тоді вже гарантовано, що щелепи не зімкнуться. Але це в тих тварин, у яких є що?
Беззубий край.
Беззубий край. У тих, яких немає, ми робимо другі пристосування. Клин Байера обов'язково та ще й фіксатору, щоб роз... розжати щелепи між собою і розкрити ротову порожнину. А вентральний край заокруглений, бачите, він називається вентральний або тупий margo durum. Дві поверхні, два краї. Да? Зубний і беззубий, і тупий заокруглений margo durum. Між двома пластинами кістки. У середині є нижньощелеповий канал.
Ну.
Отак, як узяти предмет, зубило, розбить, і ми побачимо цей канал.
Каналіс мандибулярис.
Це губчаста кістка, в ній є канал, і компакта хорошо розвинута, і губчаста речовина, да? Хоч кістки плоскі, ми кажемо. Да? Проходить нижньощелеповий канал, каналіс мандибулярис.
Ляріс.
Де він починається? Він починається зовнішнім отвором на медіальній поверхні гілки, ось з однієї сторони, а ось з другої, бачите, нижньої щелепи.
Угу.
У цей канал заходять нижньощелепові. Ну, вони правильно називаються нижні альвеолярні артерії, виходять вени, проходять нижній альвеолярний нерв. У цьому місці, якщо ми робимо маніпуляції з зубами, це точки, через рот ми робимо, рвали вам зуби, пломбірували нижньої щелепи.
Да. Да.
Укол робили сюди, ось туди ви будете робити у тварин блокаду нижнього альвеолярного нерва, а далі будете проводити ці маніпуляції.
Да.
Оці судини, нерви інервують нижню щелепу, тіло повністю і верхню гілку, да, і зуби нижньої щелепи, а судини приносять кров і виносять. Ідуть також і лімфатичні судини разом з венами, собирають лімфу із цієї частини. Далі йде різцева частина, pars incisiva os mandibulae. А що на ній ми бачимо? Теж бачимо поверхню, що вона випукла, як і на різцевій кістці. Губна facies lingualis, вігнута язична, бо тут лежить верхівка язика. Facies lingualis, facies labialis. Вони з'єднані зубним краєм margo alveolaris. А на цьому краї ми бачимо луночки для різцевих зубів.
Бів.
І ще одне всередині цієї частини проходить далі, продовжується нижньощелеповий, переходить у різцевий канал. Далі йдуть ці судини нерви і нервують, і васкуляризують різцеву частину кістки та різцеві і зуби, і іклові у тварин. Тому ми кажемо, що в тілі є два канали, який нижньощелеповий до підборідкового отвору форамену, а після нього що різцевий. Бо частина судин і нервів виходять назовні через підборідковий отвір, ось куди. І що вони тут інервують? І васкуляризують, і нервують кістку зверху, бо кістка заходить, і нижню губу у тварин. Далі. Гілка рамус мандибуляр нижньощелепової кістки. Що на ній бачимо? На ній бачимо теж дві поверхні, латеральну і медіальну. На латеральній поверхні Ми бачимо ямку для великого жувального м'язу. Фосса масетеріка. Масетер – самий основний жувальний м'яз. Він скорочується, приводить нижню щелепу до верхньої. При двосторонній дії з однієї і другої сторони, хоча при односторонній дії, коли буде цей скорочуватися, той розслаблятися, він буде щелепу вивертати назовні. Тобто діє в сторону, проходить в сторону скорочення м'язу. Повертає в сторони назовні. Тому ми кажемо велика жувальна ямка. Він одним кінцем цей м'яз кріпиться ось куди, до жорсткості кута основної нижньої щелепи. Заповнює всю жувальну ямку. А протилежним кінцем, що? Бачите, куди кріпиться? До лицевого і виличного гребеня. Бо виличний гребень кріста зігоматіка ось він. А це і є виличний відросток вискової кістки, а є це гребень виличної кістки та ще й лицьовий гребень верхньощелепової. От куди кріпиться цей м'яз. Масетер. Колись давно це було. Вже цей чоловік покойний, а був професор.